Коли вам дуже важко, а зараз нам всім важко, <laughs> завжди пам'ятайте, що за вами стоїть велика сила ваших предків, яка вас підтримує, яка додає вам сили і ресурси. І звертайтеся до них у своїх думках, у своїх молитвах. Уявляйте, що за вашим лівим плечем ваша мама з її родовою системою, а за вашим правим плечем ваш тато з його родовою системою. Якщо ви тут, то значить, що вони змогли, вони пройшли ті а, часи, ті важкі часи, в які вони жили. А, все ж таки, ми проживаємо час Калі-юги, наші предки проживали час Калі-юги, і у нас зараз з'явилася ця можливість пройти в це вушко голки, цей, цей момент, коли відкрився можливість вийти із три де реальності в п'ять де реальності, туди йде. І для того, щоб налаштуватися на п'ять де реальність, зв'язуйтеся зі своїм вищим я. Просіть у нього допомоги, підтримки і а, наставництва а, для того, щоб робити ті правильні вибори, які вас приведуть <laughs> до вашого майбутнього, до вашого вищого я. Звертайтеся до духів природи, звертайтеся до ангелів-охоронців, до того тонкого невидимого миру, який а, навколо нас. Знайте, що ви не одні, у вас завжди є підтримка вашої родової системи і вашого вищого я, і ваших ангелів-охоронців. Все буде добре.